Всім привіт! Сьогодні вирішив розібратися, що ж означають всі символи та написи на пачці стіків, і поділитись цікавим з вами. Але спочатку нагадую, під відео залишаю офіційні лінки, за якими можна підтримати ЗСУ. Тож переходьте та підтримуйте. Ну що, поїхали? Ну що ж, тут спереду все зрозуміло. Тут назва та смак. Ззаду теж все зрозуміло, пишуть, що це стіки саме для IQOS, але по факту можна використовувати і з Lil Solid. Про це вже розповідав. Найінформативнішими являються боковинки та донце. Ну, це як і у будь-чого, найбільш інформативними є етикетки. Що ми тут бачимо? По-перше, 20 стіків в пачці. По-друге, вага тютюну становить 5,3 грами. Якщо стіки з ментолом, то тоді 5,4 грами. По-третє, штрих-код. Він потрібен для того, щоб можна було відсканувати товар, але також він має зашифровану інфу про виробника. Перші три цифри – це країна походження компанії. На стіках це 762, а це Швейцарія. Далі йде дата виробництва, але терміну придатності немає. Бо у стіків, так само як і у сигарет, немає як такого терміну придатності, якщо їх зберігати правильно. А про це ми вже також знімали. А ось це серійний номер партії стіків. Він буде однаковий для багатьох пачок з однаковим смаком. Збоку пишуть адресу фабрики, де виготовляються стіки. Наразі це місто Болонья, Італія. Ось ці букви довелося загуглити. Вони позначають державний стандарт якості. Тобто товар, перш ніж потрапити у продаж, пройшов необхідну перевірку державних органів контролю якості. Ну і, звісно, контакти, тобто номери служби підтримки. Ну що ж, друзі, на цьому все. Наче все розповів. Бережіть себе та слава Україні!